Вітаю! Давайте сьогодні розберемося, що ж таке Збройні Сили України. Бо це насправді значно більше, ніж просто солдати на фронті. Це ціла система, складна, чітко організована і, що найголовніше, вона діє на основі закону. Тож сьогодні ми зазирнемо в саму її основу. Яке призначення Збройних сил, які завдання вони виконують і яка їхня структура. Це допоможе краще зрозуміти, як працює весь цей величезний військовий механізм держави. Отже, з чого все починається? На чому тримається вся діяльність української армії? Це ж не просто хаотичні рішення, правда? Це система, яка має міцний фундамент. І цей фундамент – це чітко визначена правова база. Саме цей закон, по суті, і є тією самою основою. Він встановлює правила гри, закріплює всі ключові аспекти того, як армія має функціонувати. Інакше кажучи, кожна дія від стратегічного планування в Генштабі до тактичного кроку в окопі має своє чітке законне підґрунтя. Гаразд, закон є. А тепер давайте зазирнемо всередину і подивимось, що ж саме він каже. Як він визначає головну мету існування Збройних сил. Це, по суті, ядро їхньої місії. Ось це ключове формулювання. І тут важливо звернути увагу, що мова йде не лише про те, щоб відбити пряму атаку, коли вона вже почалася. Ні. Це також і про стримування потенційної агресії, і про забезпечення тієї стабільності, яка дозволяє державі нормально жити і розвиватися. Добре, глобальна мета зрозуміла, але як її досягти? Для цього закон прописує вже цілком конкретні завдання. Давайте розберемо їх по пунктах. Це, так би мовити, класика військової справи. Три стовпи, на яких тримається оборона будь-якої держави. Захист на суходолі, у небі та на морі. Кожна з цих сфер вимагає абсолютно різного підходу і, звісно, спеціалізованих сил. Але ж ми живемо в двадцять першому столітті, і війна сьогодні виглядає зовсім інакше. Вона, як то кажуть, гібридна, тобто поєднує класичні бойові дії з інформаційними атаками, диверсіями, ударами по електростанціях чи портах. Тому до традиційних завдань додалися і нові – захист міст від ракет і дронів, боротьба з диверсійними групами. Армія сьогодні захищає не лише кордони, а й усю державу зсередини. Отже, завдання є, вони складні і різноманітні. Як же організована та сила, яка здатна їх усі виконувати? А тут все побудовано за дуже логічним принципом. Збройні сили складаються з трьох великих компонентів, трьох видів. У кожного своя спеціалізація, але працюють вони разом, як єдиний механізм.
І почнемо з основи основ. Це, звичайно, сухопутні війська. Це буквально кістяк усієї армії. Саме вони ведуть бій на землі, тримають позиції, звільняють території, поєднуючи міць піхоти, точність артилерії та маневреність танків. Причому їхня робота – це далеко не тільки бій, це й шахові партії глибокої оборони, і складні ризиковані наступальні операції. І є ще один не менш важливий аспект – це робота з людьми. Взаємодія з цивільними, допомога у відновленні життя там, де ще вчора були бої. Йдемо далі. Друга складова – повітряні сили. І, чесно кажучи, у сучасній війні, де загроза може прилетіти з неба будь-якої миті, чи то літак, чи ракета, чи дрон, їхня роль стала без перебільшення абсолютно критичною. Їхнє головне завдання – це, по суті, створити над усією країною надійний повітряний щит. І це не просто про збивання літаків, як у старих фільмах. Ні, це постійне полювання на крилаті ракети та безпілотники, які загрожують нашим містам і об'єктам. Це один з ключових елементів сучасної оборони. Ну і нарешті третій вид – військово-морські сили. Їхня зона відповідальності – це море. Вони захищають наші морські кордони, гарантують безпеку портів і контролюють ключові торговельні шляхи. І ось тут дуже цікавий момент. Сьогоднішні В М С – це значно більше, ніж флот у класичному розумінні. Ми бачимо, як вони демонструють просто неймовірну гнучкість та інноваційність, ефективно використовуючи берегові ракетні комплекси і, звісно, ті самі знамениті морські безпілотники, які, по суті, змінили правила гри на морі. Але знаєте, було б великою помилкою думати, що Збройні сили – це лише оці три види військ, які безпосередньо воюють. Насправді, це набагато-набагато більша і складніша система. Бо для того, щоб бойові частини могли ефективно воювати, за їхніми спинами працює величезний механізм. Це і органи управління, які планують операції, і навчальні заклади, що готують професіоналів, і, звичайно, гігантська система логістики, яка доставляє на передову абсолютно все, від патронів до їжі. Це єдиний організм, який працює цілодобово. І наостанок ми розібрали структуру, так би мовити, залізо. А тепер давайте поговоримо про софт, про ті фундаментальні принципи, які роблять українську армію саме армією демократичної держави. І ця різниця, вона не просто в словах, вона фундаментальна. Збройні сили України діють строго в межах закону. Вони підконтрольні обраній цивільній владі, а не одній людині чи режиму. І вони зобов'язані поважати права людини. Це кардинально відрізняє їх від збройних формувань авторитарних держав, які часто є просто інструментом для репресій і утримання влади.
Ось ця думка, мені здається, ідеально все підсумовує. Військовослужбовець З С У – це не просто виконавець наказів. Це, в першу чергу, громадянин, який свідомо виконує свій найвищий конституційний обов'язок – захист власної країни.
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого питання для роздумів. В епоху, коли війни стають дедалі жорстокішими, наскільки важливою є оця повага до прав людини? Чи може армія бути одночасно і ефективною на полі бою, і людяною? І яку роль цей принцип відіграє у збереженні не лише легітимності армії, а й самої суті сучасної демократичної держави?